Всім добрий день. Це канал «Як живе українське село». Мене звати Юлія. Зараз я виводю корову. Наша корівка Мартуська. Пішли. Виводю я її на канаті. Вона не, не. Ну йдем. Погано на канаті. Хоче йти. Зате так спокійно. Пішли. Та куди йдем? Капризна вона. Пішли, Марко, пішли. Марта, що це таке? Набрала їй води. Зараз поп'є води і будемо виводити. Ще виводимо, зараз молоденька травичка піднімається. Вже не та пашова. Вона в нас зараз в запуску. Має телитися десь в грудні. Зараз вона не доїться. Ось ми так ідемо. Я з великом. І корівка на канаті. Ти, правда, вона щось не дуже хоче. Давай, Марта, пішла. Давай, давай, давай. Давай. Що погода у нас дозволяє, ще можна виганяти. Ще йде, шукає щось. Наша вулиця. Ось ми вже прийшли, корів припинаємося. У нас такий яблуневий садок і така паша, травичка. Невеличка, але трошки повигрізати можна, якщо вибрати гарне місце.
За яблуками вона робить. Капець. Біжить. Люблять корови яблука, але не знаю чому, ну, кажуть, не, не можна їм давати. Можна, але в невеликих кількостях. Пішли. О, так, тяне, упреться і не хоче. Ну, пішла! Пішли, сказала. Де?